Мене запитали таке питання. Чому отут мається конденсат, а отут, наприклад, нема конденсату? Бачите, сухо. Показую. Ось бачите, скільки тут всього залишилось. Оце я поміряв, тут трошки більше 10 см товщина. Тепер беремо і міряємо тут десь тут отвір. Всього десь близько 5 см. Тому тут є конденсат, а тут немає. Будьте уважні, враховуйте те, що на ребрах жорсткості вашого приміщення, отаких от, отут ідуть перевитрати піни. І коли вам кажуть, по кубатурі вони на квадратуру використали так, щоб було 10 см, то через оці витрати у вас може бути так, що от в таких місцях, дивіться, всього скільки, до 2 см. Тому будьте уважні, перевіряйте роботу, яку вам виконали. Якщо не знаєте, як це зробити, то, будь ласка, запрошуйте. Я допомагаю при проєктуванні, будівництві і експлуатації овочей і фруктосховищ.